Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу продовжити тему попереднього відеосюжету про село. Ви вже багато знаєте. І я дуже вдячна всім за схвальні ваші відгуки і за гарні висновки, і за прохання не забувати цієї теми. А я її ніколи й не забуду. Я постійно, постійно думаю про село. От і сьогодні говорю про село. Ви знаєте, багато із нас є свідками ось чого. Село, по-перше, як відомо, вже і я говорила, з хат і подвір'їв складається, і найгірша і найстрашніша смерть сільської хати. А чому? Найгірша смерть сільської хати, коли подвір'я затиха, коли нема кому сказати, я тут, бабусю, вже прийшла. Повільно трави забирають відбитки стомлених слідів. Сюди тепер не поспішають, вже й комен звик до холодів. Холодна піч посеред хати забула аромат грибів, нема кому їх тут збирати і палити вогник, щоб зігрів. Десь серед трав згубились квіти, що їх садили навесні. Десь по світах розбіглись діти, навіщо хата у селі? А в хаті фото чорнобілі у барвистих арках рушників, там бабця ще в вінку весільнім і дід найкращий з женихів. Стоїть велика синя лава, гостей чекає, та дарма. Кому до неї тепер справа? Був рід великий, вже нема. Паркан клонився тут доземно, хто ж його стане піднімать? Тут тихо так, що аж нестерпно, нема кому і заспівать. Колись тут пісню шанували, співали гучно, як могли. Тут покоління колихали в колисці, плетеній з лози.
А нині доживає хата вже свого віку до кінця, залишиться хіба що згадка про двір дитинства, як взірця. Вірш написала Марія Павлітіна. Багатьох сіл торкається ця доля, але ж я знаю, що в наш час є господарі в селах, і є села чудові, і є люди, які вирощують хліб, які обробляють землю, садять картоплю, буряки вирощують, а сади які. І тому на позитиві я хочу ще один вірш прочитати, який теж називається «Про село» або просто «Село». Він, ну, е, принесе багато чого у серця людей, і вони себе дуже впізнають за картинами, які змальовані у цьому вірші, що їх написала Таміла Панасюк. Спасибі їй. Так от, село. Співають півні, тишу розбудивши, світає ранок, сонечко зійшло, дійницю швидко з лави ухопивши, йде до корови господиня, це село. Стук молотка, брусок ковзнув по лезу, клепання кіз люцерну заплело. Навіть в неділю не буває ще полежу. На косовицю поки роси, це ж село. Покоси за покосом пахнуть трави, від поту рясно вкрилося чоло, стеблини під ногами кучеряві, шумить коса, працює це село. Вже сонце піднялося височенько, все на городі лободою заросло. Сапи у руки й на город швиденько, прополка, шарування, це ж село. Ой, лихо, а куди ж ділася насідка? Лишила квочка з яйцями кубло. У мене ось вона, кричить сусідка, іди мерщій, хай сяде. Це село. Скоріше б вечір, а роботи валом. Стомились руки, спину вже звело. Насмажила яєць свинячим салом, вечеря й до худоби. Це село.
Усе своє, і молоко, і сметана, сальце соломкою пшеничною пройшло. Вам, сільські люди, честь, хвала і шана. Дай Боже, щоб завжди було село. Дай Боже.